Для того, аби чогось досягти, потрібно цілеспрямовано йти до мети. Цю життєву істину вже зрозуміла 9-річна Анастасія. Щоденні заняття на фортепіано вже дали перші результати. Сьогодні дівчина демонструє, чого навчилась за кілька років занять музикою. Охоче Анастасія вчить тому, що вміє сама і молодших братів та сестер. З радістю дівчина допомагає по дому старшим.
Люблю допомагати на кухні робити, люблю вчитись коридори, свої кімнати прибирати.
Хоч в будинку сімейного типу і живуть діти різного віку та чужі по крові, підтримують та допомагають один одному як рідні. Дітлахи разом граються та займаються улюбленими справами. Обідують та вечерюють завжди за одним столом. Сестру Лаврентію називати мамою маленькі вихованці також почали майже одночасно.
Мамою вони почали називати від самого, ще коли ми знаходили контакт, коли їздили на відвідини до дітей від самого початку. І так як хлопці, так і дівчатка. Я з дітьми опікуюся вже тут з дітьми працюю вже від самого початку. І тому хотілося, щоб було дітей більше. І так поступово-поступово подарувати їм сімейний затишок і тепло. Ну, ідея вона сама по собі, вона з'являється, лише реалізувати потрібно було її.
Галина Стецик або сестра Лаврентія своє життя присвятила вихованню чужих дітей. Найріднішою в світі монахиня стала для дітлахів, які залишились без батьківського піклування. Брати Андрій та Артем, сестри Іванна та Анастасія, а також маленька Яна стали першими, хто відчув справжнє родинне тепло та щиру батьківську любов у новоствореному будинку сімейного типу, при вже існуючому, який носить назву «Зернятко» і де вже виховуються 10 дівчат. У будинку облаштували вітальню, дві спальні, ванні кімнати, передпокій та їдальню, розповідає отець Іван, який, власне, і створив таку затишну оселю для дітей. Розповідає, свого часу підтримав створення закладу Віктор Балога.
Будинок як сімейного типу, він має офіційно з 2004 року одна сім'я, і тепер відкривається друга сім'я. Ідея була ще у далекі часи радянські, це 89-ті, 90-ті роки, 88-ті, але в інакший спосіб, а так стало, що Бог покликав на духовну ниву, тобто я став священником, неодруженим і, власне, посвятив те, що я мріяв тоді працювати для дітей вулиці.
Привітати родину з новосіллям приїхали керівники краю та району. Від голови обласної ради дітлахи отримали подарунки – побутову техніку та картини, придбані на благодійному аукціоні у Мукачеві. Зокрема, Іван Балога зазначив, без підтримки будинкам сімейного типу нині існувати вкрай важко.
Сьогодні є проблема у них в тому, що не всі приміщення, і кажуть, в тому розумінні, в якому це бачить отець Іван, знаходяться як внутрі, так і ззовні гара з точки зору удобств виховання дітей. Сьогодні є розуміння того, що дорогі енергоносії і, безперечно, ці всі прекрасні приміщення треба опалювати. Цей заклад, він все ж таки налаштований на підхід до дитини, в тому числі і через Боже Слово, творити добро в майбутньому. І я думаю, що команда Віктора Івановича, безперечно, в майбутньому і в минулому підкладала плече.
Сьогодні будинок сімейного типу повністю фінансується за кошти благодійного церковного фонду, без жодної підтримки з боку держави. Діти оточені теплом та турботою, а щасливі усмішки на їх обличчях якнайкраще демонструють. Тут їх люблять та про них піклуються. Незабаром нова родина стане ще більшою, адже плани у отця Івана далекоглядні. Священнослужитель каже, якщо на те буде воля Божа, зробить так, аби побільше дітлахів виховувались в люблячих родинах.